Добрий день! Зараз будемо їсти суші. Будь ласка. Якщо відгадаєте, від якого закладу ці суші, отримуєте сертифікат.
З мене спроб.
Одна.
А саме?
Ні.
Дуже смачно.
Якщо відгадаєте, від якого закладу ці суші, отримаєте сертифікат.
Ла П'єца?
Ні.
Не Квадрат суші.
Ні.
Не Осама.
Ні.
Суші Зум. Ні.
Ні. Беріть так, щоб вам було зручно.
Суші Зум?
На жаль, ні. Це був Green Garden. Від 1 до 10.
10 з 10.
Дуже смачні.
Якщо відгадаєте, з якого закладу ці суші, отримаєте сертифікат на цілий такий рол.
Green Garden, можливо.
Це саме Green Garden. <laughs> Я вас вітаю. Ось для вас сертифікат. Куштуйте ці смачненькі суші.
Ну, звісно, через те, що я люблю таке, мені 11.
Вау! І зараз, якщо ви відгадаєте, з якого закладу ці суші, отримуєте цілий рол.
Я гадаю, ось той на третьому поверсі.
На третьому поверсі це Green Garden. Ми вас вітаємо.
Дякую.
Green Garden?
Та, це Green Garden. <laughs> Сподіваємося, ми підняли вам настрій сьогодні.
Дуже навіть.